110 мільйонів гривень цьогоріч передбачили у міському бюджеті на капітальний та поточний ремонт доріг. Сума значно більша, ніж у попередні роки, тож до багатьох вулиць, обіцяють посадовці, нарешті дійде асфальтна цивілізація.
Капітальний ремонт 48 об'єктів загалом заплановано. І віддалені мікрорайони, де доріг немає, в принципі, люди ніколи не бачили асфальту, масиви індивідуальної житлової забудови, масиви багатоквартирної житлової забудови. Тобто ми збільшили кількість об'єктів попередніми роками дуже суттєво. Я сподіваюся, що кошти будуть освоєні при коригуванні. Ми плануємо ще частину об'єктів додати для того, щоб, власне, люди в місті побачили, що дороги все-таки почали ремонтувати.
Підрядники роботи розпочали завчасно, аби встигнути до холодів, освоїти кошти та втілити у життя все заплановане. Як результат, дві вулиці уже здали в експлуатацію. Переваги новенького асфальтного покриття можна оцінити на Московській та Лановій. На останній вулиці облаштували тротуари та встановили огорожу.
У нас було проведено капітальний ремонт вулиці, ми вже її закінчили і виконали розмітку. Вулиця вже готова до експлуатації. Вже ви можете побачити, автомобілісти задоволені, зробили виїзд гарний і розмітку на вулицю Толстого.
Незабаром фінішують роботи на Проектній, що в мікрорайоні Дубове. Вона є своєрідною транспортною артерією для мешканців дачних масивів. Вулицею курсує 30-та маршрутка.
Дороги тут не було взагалі. Величезна кількість звернень молодих мам на прийом приходили навіть з дітьми, просили, власне, зробити ту дорогу. Ну і сьогодні фактично ми бачимо, що 90-95% готовності капітального ремонту дороги вже є.
На капремонт Проектної спрямували більш ніж 7,5 мільйонів гривень. Тут встелили асфальтне покриття, облаштували тротуари, заїзні кишені, зупинки, встановили зовнішнє освітлення. Залишилося нанести дорожню розмітку, поставити знаки та огорожу.
Дорога тут була запроєктована, як то кажуть, як в кращих країнах. Тут основа щебенева суміш йде, потім йде на основу ложиться геотекстиль, це новітні вже технології для армування покриття, і двохшаровий асфальтобетон, це 8 см і 5 см асфальтобетону. Дорога буде стояти, як то кажуть, довго і буде працювати для людей.
Мешканці оновленою вулицею натішитися не можуть, кажуть, багато років поспіль нею не те, що їздити, ходити було неможливо. А тепер така краса.
Нема слов. І далі хочеться любуватись і ходити. І от в магазин пішла прямо з радістю. Мені кажеться, що наш мікрорайон цей буде найкращий в місті.
Краса невдовзі буде і на Нижній Береговій. Тут завершують розпочатий минулої осені ремонт на частині від вулиці Степана Бандери до провулку Першотравневого.
Закінчені вже підготовчі роботи, виконана лівньова каналізація, виставлений бортовий камінь, зроблені тротуари. Наразі тривають роботи по дорожньому покриттю. Це зараз буде укладання чорнового слою.
Кипить у місті і поточний ремонт доріг, асфальтують прибудинкові території. У липні при уточненні бюджету кошти на оновлення асфальтобетонного покриття планують додати, тож об'єктів, які відремонтують, буде ще більше.